Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми готуємо з вами ось такий дуже простенький овочевий салатик. Для нашого салату знадобиться ось такий набір овочів. Капуста я буду використовувати цього разу савойську, можна замінити і на білокачанну. Редька дайкон, невеличка морквинка, солодкий перець, декілька стебел зеленої цибулі, одна фіолетова цибулька і декілька зубчиків чеснику. Спочатку потрібно мілко нашинкувати капусту. І редьку буду натирати на велику тертку. Далі тоненькою соломкою потрібно буде порізати перець. Далі чверть кільцями поріжу цибулю, також тоненько потрібно нарізати. Часник я пропустила через прес, додаю до решти овочів. І сюди ж додаю цукор, сіль і мелений коріандр. Я добре нагріла олію до стану такого димку, додаю до овочів і відразу все перемішую. Тепер додаю цибулю зелену, яку я вже ось так подрібнила, і ще 2 столових ложки яблучного оцету. І знову все перемішую. Салат на півгодинки потрібно буде поставити у холодильник, і після цього його можна буде подавати. Ну а у мене на сьогодні все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, і зустрінемося з вами в наступних відео.